Доброго ранку, дорогі друзі, високоповажний Юрій Андрійовичу, високоповажна Неля Дмитрівна, всечесна львівська лікарська громада, дорогі друзі, по сирітках. Цьогоріч 10-ті сирітки, в усіх попередніх 9 я приймав участь, прийму участь і сьогодні, за що виношу подяку організаційному комітету нашої конференції. Цього року ми зібралися в непростий час для нашої держави, але москалям буде кінець. Дозвольте представити вашій увазі доповідь про міксому лівого передсердя у вагітної зі спадковою тромбофілією і антифосфоліпідним синдромом. Скажу одразу, що міксоми серця відносяться до пухлин серця, які можуть бути первинними і вторинними або метастатичними. Вважається, що міксома є доброякісною пухлиною серця, проте у 20-25% випадків вона є злоякісною. Лікарям рекомендую користуватися правилом 75%, сформульованого вперше Гатлером ще в 1970 року. Згідно цього правила, серед усіх новоутворів серця 75% складають міксоми. Із 75% всіх міксом розташовуються в лівому передсерді. 75% міксом серця локалізуються в фіброзній частині міжпередсердної перегородки в ділянці овального вікна. 75 міксом серця мають ніжку в ділянці їх прикріплення. Важливо також, що міксоми, особливо ті, які не мають капсули, вони володіють здатністю до фрагментизації, тобто відриву окремих частинок, що небезпечно в плані системного емболізму. Етіологія до сих пір цього захворювання невідома. Припускають, що клітини пухлини розвиваються з ембріональної мукоїдної тканини або ендотелію з наступною міксоматозною дегенерацією. Є проблема, не дивлячись на те, що діагностика пухлин серця є розроблена, правильний діагноз при первинному зверненні хворого за медичною допомогою встановлюється лише у 3-10% випадків. Це є дослідження професора Вітовського Ростислава Мироновича та доктора Бешляги. Слід сказати, що біля 5% від міксом, це великий процент, міксоми є компонентом аутосомно-домінантного карні комплексу. Можливо, не всі про це знають, яка включає в себе, власне, міксому, а також ураження шкіри у вигляді плямистої пігментації з типовою локалізацією довкола губ, голубі невуси на шкірі, міксоматоз молочних залоз, багатовузловий зоб або карциному щитоподібної залози, кальцифікати в яєчках, пігментацію кори надниркових залоз і синдром Кушинга. Складність діагностики пухлин обумовлена тим, що відсутні патогномонічні ознаки цього захворювання, тривалий безсимптомний перебіг, що буде представлений в нашому випадку.
а також недостатня обізнаність лікарів щодо цієї патології в цілому. Прикладом таких складностей є наведений нижче клінічний випадок. Отож, бо пацієнтка 31 року, вагітність третя, 34 тиждень вагітності, госпіталізована 14 вересня цього року у відділення екстрагенітальної патології перинатального центру зі скаргами на ниючий біль низом живота. З анамнезу відомо, що даній вагітності передували ще дві вагітності попередні, які завершились мимовільними викиднями на 6 і 7 тижнях вагітності. А також вона тривалий час лікувалася з приводу непліддя. Перебіг даної вагітності характеризувався неодноразовими загрозами передчасних пологів. Через 4 дні після госпіталізації пацієнтка посеред ночі о 3:30 ночі переведена в пологову залу у зв'язку з відходженням навколоплідних вод. Відтак о 4:40 з'явився озноб, запаморочення, двоїння в очах, що важливо, підвищився артеріальний тиск до 140 на 90 мм ртутного стовпця проти зазвичай 90 на 60. Консультант-офтальмолог відмітила обмеження руху очного яблука до верху і до середини та диплопію, а консультант-нейрохірург констатував гостре порушення мозкового кровообігу. МРТ головного мозку знайшло, що є ознаки мультифокального дрібновогнищевого гострого порушення мозкового кровоплину за ішемічним типом в басейні з правої середньомозкової артерії та обох задньомозкових артеріях, а також венозні аномалії в лівій потиличній ділянці. Через 5 годин після появи неврологічних розладів діагностовано передчасне відшарування нормально розташованої плаценти, в зв'язку з чим у ургентному порядку проведений кесарів розтин, який пройшов в цілому без ускладнень. Мати і новонароджений хлопчик залишились живі. Однак дитина виявилася з ознаками недоношеності вагою 2400 грамів. Відтак пацієнтка оглянута кардіохірургом, призначена інфузія гепарину для профілактики тромбоемболізму 1000 одиниць на годину через інфузомат з контролем реологічного стану крові кожних 4 години по показнику АЧТЧ протягом всього часу інфузії. Електрокардіографія, яку провела доцент Царук Олександра Ярославівна і асистент Ільницька Христина Миколаївна, знайшли флотуючий тромб лівого передсердя з високим ризиком фрагментації. Розміри видавалися 11 на 15 з рухомими гіперехогенними включеннями. Паралельно знайдена невелика кількість рідини в перикарді при задовільній функції лівого шлуночка і відсутності ознак легеневої гіпертензії. Правда, наявна шлуночкова екстрасистолія, але поодинока.
Електрокардіограма без особливих змін, лабораторні дослідження за винятком невеличкої тромбоцитопенії і лейкоцитозу немає. Проте є зміни в ліпідограмі. Високий рівень загального холестерину 7 ммоль на літр, триацилгліцеринів 6,25 ммоль на літр, холестерину ліпопротеїнів низької густини 3,49 ммоль на літр, а холестерину ліпопротеїнів високої густини всього лише 0,97 ммоль на літр. Височенний коефіцієнт атерогенності 6,21. Поставлений був тест на антифосфоліпідний синдром, він виявився позитивний. Позитивний тест на вовчаковий антикоагулянт. Висновки медичного генетика, яка провела генетичні дослідження. У пацієнтки наявні ознаки спадкової тромбофілії в поєднанні з антифосфоліпідним синдромом та поліморфізмом генів. FGB, гена, що кодує перший фактор згортання крові, гена сьомого фактору згортання крові, гена 13-го фактору згортання крові і гена інгібітор-активатор плазміногену першого, PAI-1 так званий, який має відношення до кардіоваскулярних захворювань, тромбозів, інфаркту міокарда. Вказані поліморфізми генів в поєднанні з антифосфоліпідним синдромом можуть мати, на думку медичного генетика, можуть мати відношення до мультифакторної тромбофілії, яка в свою чергу може бути причиною порушень зазначених розладів репродуктивної функції та ускладнень вагітності. 29.09 пацієнтка оглянула доцентом Царук Олександрою Ярославівною флотуючий тромб передсерді з високим ризиком фрагментації і розміром 11 на 15. Зберігається далі. Супутні зміни такі ж самі, як і були раніше. Повторні ехокардіографічні дослідження підкреслюють, що утвір тромб чи не тромб знаходиться в лівому передсерді. Ехокардіологічний кардіографічний консиліум, ЕхоКГ Хаттім своєрідний, тромб чи не тромб у лівому передсерді. Цей утвір носить флотуючий характер, наявний високий ризик фрагментації і розміри його зазначені дещо менші, ніж попередні, але зберігаються рухомі гіперехогенні включення. Систолічна функція, попри все, збережена, але ознак легеневої гіпертензії немає. Отже, в порівнянні з попередніми дослідженнями відмічається посилення ехогенності, утворення пролабує, тобто якби провалюється нібито, крізь отвір мітрального клапану порожнину лівого шлуночка в діастолу і повертається назад у ліве передсердя в систолу. Ось це зображено на цій світлині. Ми бачимо в положенні зображенні А Що утвір є у порожнині своїм дистальним кінцем в порожнині лівого шлуночка, стулки розійшлися, видно добре його. В зображенні Б ми бачимо, що утвір знаходиться на рівні стулок мітрального клапана, а в зображенні В ми бачимо, що утворення повернулося назад у ліве передсердя. Його ніжка торкається десь нижньої латеральної стінки лівого шлуночка. Так видається на ехограмі. Ось ми бачимо відеосюжет. Бачимо, що утвір, який приймаємо за тромб чи такий утвір, пролабує крізь отвір мітрального клапана у порожнину лівого шлуночка. Давайте ще раз подивимося. Ось він пролабує. Ось він пролабує у порожнину лівого шлуночка і тут же повертається назад. Він є на досить такій довженькій ніжці, неоднорідної консистенції. І ось він такий маятникоподібний рух. А в діастолу він опускається в лівий шлуночок, в систолу шлуночка повертається в ліве передсердя. Прийнявши до уваги наявність мультиморбідності та небезпеки фатальної події в зв'язку з виявленими змінами при ехокардіографії, було прийнято рішення обговорити подальшу стратегію на міждисциплінарному засіданні Heart Team з участю кардіолога-терапевта, інтервенційного кардіолога, кардіохірурга, анестезіолога-реаніматолога, сонографістів, медичного генетика, акушер-гінеколога, невролога, нейрохірурга, представників адміністрації. Було прийнято рішення в першу чергу провести хірургічне втручання шляхом відкритої торакотомії, тобто провести ревізію порожнин серця, а вже сам об'єм операції визначити в ході втручання після уточнення діагнозу. Операційна зала клінічного лікувально-діагностичного центру Сімет Груп. В операційній Андрій Володимирович Студус та Іван Михайлович Будзан, кардіохірурги центру. 3.10.20 цього року в умовах штучного кровообігу проведена ревізія камер серця. Дійсно візуалізовано утвір в лівому передсерді розміром 2 на 2,5 см, який виглядав як черв'ячок. Проксимальним кінцем він зв'язувався з фіброзним кільцем, а дистальним опускався у лівий шлуночок, в діастолу лівого шлуночка. А в систолу лівого шлуночка він повертався, цей дистальний кінець, у ліве передсердя, як ми це бачили на схемах і під час відеосюжету. Звернуло на себе увагу, що довкола утвору на фіброзному кільці на сегментах P2, P3, A3 та нижньолатеральній стінці лівого передсердя просоподібна зернистість. Утвір видалено, проведена реконструкція стулок. Подивіться відеосюжет.
Фіброеластома. Утвір лівого передсердя кріпиться до фіброзного кільця мітрального клапана.
Добре.
Хвороба сирітки.
То, що чули, воно би не відірвалося.
Хто їде доповідати? Так. Але
Всі, дивіться, отакі от всіяно.
вона всіяна все.
Стулки всіяні. Так.
Що, клапан міняємо?
Я, звичайно. Воно ж росте все одно, звідки, бачите?
Ага.
Воно виросте все одно, якщо не буде рости. Ясно. Це, да, ще це якийсь пухлина. Та от, рідкісно. Добре. О, ну і відірвалося.
Давайте подивимося на цей макропрепарат. Ми бачимо цю пухлину. Вона легко дуже розірвалася, відірвалася. Бачимо, що вона крихка, що дійсно є фрагментація, тож те, що ми бачили під час ехокардіографічного дослідження, що неодноразово відмічала Леся Ярославівна. І бачимо, власне, грибоподібний такий утвір. Да? Дійсно, це пухлина. Отже, патоморфологія. Аморфна слизова строма з наявністю зірчастих павукоподібних клітин, які між собою анастомозують тими відростками. Між клітинами незначна кількість колагенових волокон. Наявні тромботичні маси з ознаками організації, тобто це неодноразові нашарування йшли. І вогнище звапнення. Післяопераційний період був без ускладнень. Отож був заключний діагноз. Рухома міксома лівого передсердя фіксована до фіброзного кільця мітрального клапана в ділянках сегментів P2, P3 і А3 поблизу нижньої латеральної стінки лівого передсердя з пролабуванням її дистального кінця крізь отвір мітрального клапана в лівий шлуночок. Стан після видалення міксоми та пластики мітрального клапана. Післяпологовий та післяопераційний період маємо на увазі кесарів розтин без особливостей. Спадкова тромбофілія, поліморфізм генів 1, 7, 12, 13 та гена інгібітора плазміногена, антифосфоліпідний синдром. Стан після гострого порушення мозкового кровоплину за ішемічним типом в басейнах правої середньомозкової та обох задніх мозкових артерій. І 11 жовтня пацієнтка в задовільному стані, щаслива, виписалася з дитиною додому. Відповідні рекомендації: антикоагуляція ривароксабану 15 мг на добу, метопролол, 5-адреноблокатор 12,5 один раз на добу, раміприл один раз на добу, індапамід 1,25 мг один раз на добу і предуктал кардіопротектор 80 мг упродовж 3 місяців. Дискусія.
Отже, міксома пацієнтки 31 року з генетично детермінованою мультиморбідністю локалізувалася не по міжпересердній перегородці чи в овальному вікні, а у фіброзному кільці поблизу нижньої латеральної стінці на задніх комісурах і P3, P2, А3 сегментах стулок мітрального клапану. Вона мала ніжку, а по формі нагадувала своєрідний черв'ячок, дистальний кінець якої весь час пролабував чи провалювався в час діастоли в лівий шлуночок крізь отвір мітрального клапану в порожнину лівого шлуночка і повертався в часі систоли. Дуже багато звертається на увагу просоподібних зернистих утворень, мабуть, це міксоматоз. В даному випадку міксома не відповідала критеріям повного правила 75 Гатлера, тобто мала нетипову локалізацію. Такої локалізації в літературі ми не знайшли. Пухлина тривалий час була асимптомною і проявилася порушенням мозкового кровоплину з окуломоторними розладами, диплопією. А магнітно-резонансна томографія підтвердила наявність морфологічних змін у вигляді дрібновогнищевого ураження мозку в басейні правої середньої та обох задніх мозкових артерій. Можливо, вони були зв'язані з тромбофілією або ж були зв'язані з емболією фрагментами пухлини. Підтвердженням такої ймовірності є неодноразові ЕхоКГ візуалізації ознак фрагментації пухлини. Проявом заклинення отвору мітрального клапану в даному випадку можна вважати запаморочення, яке зафіксовано в пацієнтка о 4:41 ранку після відходження навколоплідних вод. А ось щодо ознаків розладу мозкового кровообігу можна віднести двоїння в очах, гіпертензія, які, можливо, зв'язані власне з цими церебральними розладами. Відсутність протягом тривалого часу пролабування пухлини в отвір мітрального клапану, можливо, це зв'язано з включенням компенсаторних механізмів регуляції внутрісерцевої динаміки, які проявилися під час пологів. Що є в літературі? Найбільш повно ця проблема вивчалася професором Вітовським Ростиславом Мироновичем і доктором Бешлягою. Ми бачимо їхню прозірку, на яких зображена велика рухома міксома, яка вклинюється не лише в отвір мітрального клапану, але й перешкоджає вигнанню крові з лівого шлуночка в аорту. Бачимо, заклинення сягає і вихідного тракту лівого шлуночка праворуч на нашому зображенні, на зображенні професора Вітовського і Бешляги.
А ось є з доступної мережі інтернету світлина або відеосюжет, який показує рухому пухлину у вигляді тромба. Це і є тромб лівого передсердя. Бачимо, він кулястої форми. У пацієнта мітральний стеноз, як бачимо, є наявна аритмія, тобто фібриляція передсердь. І ось цей тромб постійно хоче вклинитись в отвір мітрального клапана. Це йому не вдається, бо сам отвір є малий. Тобто ми маємо інтермітуюче вклинення в стенозований отвір мітрального клапана в пацієнта з фібриляцією передсердь гігантського кулястої форми рухомого тромба в лівому передсерді. Бачите, ніякої ніжки в нього немає. Ось ще одна світлина або відеосюжет із доступної мережі інтернету. Ми бачимо тромб в лівому передсерді, який постійно хоче увійти в отвір мітрального клапана. На фоні тахікардії це спричиняє подвійну небезпеку. Ось він немов би намагається всіма силами пройти крізь отвір мітрального клапану. Бачимо цей відеосюжет. Отож, буде дискусія. В літературі є повідомлення про можливість розвитку міксом за наявності спадкової тромбофілії антифосфоліпідного синдрому. Очевидно, цей взаємозв'язок є наслідком встановленого в даному випадку нашої пацієнтки поліморфізму гена FGB, який кодує бета-поліпептидний ланцюг фібриногену. Ну і водночас при нашому генетичному дослідженні у нашої пацієнтки встановлені інші мутації. Це 1, 7, 12, 13 факторів згортання крові і, що особливо важливо, гена інгібітора активатора плазміногену. Все це може бути причетне до поєднання системного тромбоемболізму і антифосфоліпідного синдрому та міксоматозу. Тобто три проблеми в одній людині, і ще й вагітної. Однак така проблема потребує подальшого спеціального визначення. Відомо, що наявність самої міксоми корелює з розвитком гіперкоагуляції та тромбозів і системних емболій. Ну, а в нашому випадку це є ще й поєднання із генетично детермінованою патологією. Отож, висновки. Перше. Міксома лівого передсердя тривалий час може бути асимптомною, а перебіг її, а клінічною ознакою може бути гостре порушення мозкового кровоплину. Друге. До атипових локалізацій міксом слід додати фіброзне кільце мітрального клапана, сегменти P2, P3 і А3 стулок мітрального клапана. Третє. Симптоми пролабування міксоми в отвір мітрального клапана можуть з'являтися лише за певних обставин, в нашому випадку під час пологів.
Четверте, в діагностиці рухомих утворів порожнин серця доцільна при відсутності протипоказань, зрозуміло, черезстравохідна ехокардіографія. Нам дала можливість більш точно верифікувати міксому від тромба. І п'яте, міксома лівого передсердя може бути коморбідною із генетично детермінованою патологією, спадковою тромбофілією, антифосфоліпідним синдромом. Така поєднана патологія потребує пожиттєвої антикоагуляції, що й ми призначили нашій пацієнті. Щиро дякую за увагу. Добрий москаль – це мертвий москаль. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую за увагу ще раз.